Національна рада разом з фондом «Партнерство за сильну Україну» розпочали масштабний проєкт, який дасть змогу забезпечити українським контентом мешканців прикордоння. Про це під час брифінгу в офіційному медіа-центрі Сумської О В А повідомила регіональна представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Лариса Якубенко.
У проєкті задіяні шістнадцять частот у стратегічно важливих регіонах. Це Сумська, Чернігівська, Харківська області, Донецька, Херсонська, Запорізька та Одеська.
Цей проєкт виник як відповідь на виклики, пов'язані з масштабною агресією Росії проти України і гібридною війною.
Українські медіа зазнають руйнувань та втрат, але продовжують працювати та створювати власний контент. Проте дуже важливо, щоб українські медіа працювали саме на прикордонних та прифронтових територіях, де наші жителі потребують українського контенту. І ці території, вони комерційно непривабливі, але стратегічно важливі. Тому фонд взяв на себе зобов'язання фінансувати витрати мовників за трансляцію програм перед концерном ер ер те. Сума компенсації для мовників, які працюють на цих частотах, буде становити чотири мільйони гривень. І вже на Сумщині розпочали мовлення в рамках цього проєкту радіостанція «Громадське радіо» у місті Дружбі та радіостанція «Нова Лайн» у селищі Краснопіллі. Для проєкту радіостанції вибиралися за декількома критеріями. Першочергово важливо було, щоб вони працювали саме на прикордонних і прифронтових територіях. По-друге, другим чинником було те, щоб компанії створювали контент на місцеву тематику та дуже тісно співпрацювали з військовими адміністраціями на цих територіях, а також брали участь у системі оповіщення населення про надзвичайні ситуації. Окрім того, важливо, щоб компанії дотримувалися журналістських стандартів та розповідали правдиву, актуальну інформацію про події в Україні та світові.
Цей проєкт дасть змогу забезпечити важливим українським контентом мешканців, які живуть на територіях, що потерпають від ворожих інформаційних атак та ІПСО.
Сумщина продовжує бути в числі лідерів щодо виконання квот українською мовою. Зокрема, моніторинги, які були проведені протягом першого півріччя двадцять четвертого року, зафіксували, що всі місцеві та регіональні мовники Сумської області виконують квоти в обсязі сто відсотків щодо ведення програм, в тому числі програм новин українською мовою, а радіомовники забезпечили сімдесят вісім відсотків пісень українською мовою у власних етерах.
Національна рада продовжує роботу щодо наповнення державної мережі ем ікс сім українськими телевізійними програмами та поширення українського контенту в цілому.